На зв'язку зі студією В'ячеслав ЛІХАЧОВ, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод. Пане ЛІХАЧОВ, вітаю вас.
Добрий день, вітаю вас.
Пане ЛІХАЧОВ, Дональд Трамп дуже оптимістично налаштований стосовно подальших відносин між Сполученими Штатами Америки та Китаєм. А чи такі оптимістичні експерти? Ваша думка яка?
Експерти погоджуються в тому, що зарано ще казати, оскільки поки що ми маємо тільки зустріч та певні публічні заяви після зустрічі. Експерти відзначають, що зустріч тривала вдвічі менше, ніж вона була запланована. І з попереднього досвіду міжнародних зустрічей Трампа це свідчить про те, що розмова пішла, напевно, не найкращим чином. Проте з тих домовленостей, про які наразі відомо, ще треба буде подивитися, як вони будуть виконуватися. Зрозуміло, що ті там 100% додаткові, які Трамп збирався нібито ввести з 1 листопада, ну, їх було анонсовано виключно для того, щоб підготувати ґрунт для зустрічі. Трамп не збирався їх насправді вводити. Те, що Трамп знизив на 10% те мито, що було запроваджено раніше, свідчить про те, що він трохи пригальмував свою войовничу зовнішню економічну політику щодо Китаю. Китай нібито розблокував експорт рідкоземельних елементів, але поки що тільки анонсовано, що буде підготовлено торговельну угоду і терміном на рік. Побачимо, яка ця буде угода, побачимо, хто виграє, хто поступився з попередніх позицій. І це, власне, все, що ми побачили на цієї зустрічі. Ми не побачили там ані обговорення Тайваню, найгострішого питання, що стоїть між Сполученими Штатами та Китаю. Ну, Трамп згадував, що він нібито обговорював питання російської війни з Сі, але у китайському комуніке з приводу цієї зустрічі нічого такого не згадувалося. Китайське комуніке взагалі було присвячене якимось, ну, на мій погляд, другорядним питанням, боротьбі з відмиванням коштів та боротьбі з телефонним шахрайством. Ну, це не те, для чого вперше з початку каденції треба американському президенту зустрічатися з найголовнішим економічним конкурентом в світі. Тобто, скоріше за все, поки що є розуміння Сторін про те, що вони б хотіли запобігти подальшій ескалації, але казати про те, що вони дійшли згоди і порозумілися в усіх питаннях, мені здається, ще трошки зарано. Те, що Трамп випромінює оптимізм наразі, ну це притаманна йому манера зовнішньої поведінки. Якщо йому немає чого продемонструвати у якості конкретного результату, він випромінює оптимізм та робить вигляд, що зустріч пройшла дуже чудово і що це його успіх.
Трамп зазначив, що питання України порушувалося дуже серйозно і що вони із Сі Цзіньпінем домовилися працювати разом для того, щоб досягти прогресу. У чому може полягати оця їхня спільна робота у досягненні миру?
А ні в чому. Це беззмістовне повідомлення, яке зводиться до того, що ну так, Китай теж позиціонує своє відношення до війни в Україні як сторону міру. Китай давно висуває свою мирну ініціативу, створив групу друзів міру на основі цього китайсько-бразильського плану ще в минулому році. Нагадаю, як альтернативу той міжнародній коаліції, яку Україна намагалася об'єднати навколо українського плану міру. Дональд Трамп в минулому році практично прийняв на озброєння, взяв на озброєння цей китайський план, який полягає в тому, що війна має завершитися там, де наразі стоять війська, і означає де-факто визнання окупації Росії української території. Тобто в цьому вони мають певне спільне бачення. Разом вони працювати над цим спільним баченням не здатні, оскільки як Китай, так і Сполучені Штати хочуть, щоб результат був... Вони не хочуть ділитися гіпотетичним результатом, і вони не хочуть докладати надто значних зусиль для того, щоб його досягти. Китай взагалі наразі все влаштовує. Те, як відбувається ситуація в Україні, те, що Росія підпала в повну залежність економічну. Тому, скоріше, співпраці на цьому напряму не буде. І той же самий Дональд Трамп казав, що він навіть не порушував питання купівлі Китаєм російської нафти, яке напередодні зустрічі виглядало як просто одне з найголовніших, з яких Трамп нібито збирається тиснути на Китай. Нічого він не тиснув. Він навпаки зробив крок назад по відношенню до тої позиції, яку він спочатку так би наперед викатив до Китаю. Тому тут Трамп здав назад, Трамп ні в чому на Китай не тиснув. Яка тут може бути співпраця з припинення російської агресії, я принаймні не бачу.
Пане Ліхачов, у нас буквально там 40 секунд залишається. Те, що США і Китай відкриють канали зв'язку між військовими, як сказав глава Пентагону, що це означає для обох країн?
Це добре, тому що це може запобігти якимось випадковим інцидентам, там, наприклад, у Південно-Китайському морі, але за великим рахунком це нічого не означає. Сполучені Штати зберігають військові контакти з Росією, наприклад, наразі. Тобто це певний нормальний механізм координації для запобігання випадкових якихось інцидентів. Це не означає якесь потеплішення чи воєнно-технічне співробітництво.
Пане Ліхачов, дякую вам. В'ячеслав Ліхачов, сходознавець, експерт Центру громадянських свобод.